Один з підписників мене колись питав, чому я не показав свого візка саморобного до makpac систейнерів. Тут у мене якраз makpac із присадочником. І от я показую візок. Скажу, рішення не дуже вдале саме через колеса. Колеса я вибрав не дуже. У мене ці два взагалі зафіксовані, не обертаються, а ці два з цими ножками. Треба купувати звичайні, які повертаються навколо своєї осі, без тормозу, без нічого. Ну, у мене такі були в той момент, так і зробив. І робити, в мене це фарбоване МДФ. Треба робити з фанери. Ну, хоча воно, в принципі, йому нічого немає. Я пофарбував торці тут і нормально. І от показую саме кріплення. Тут просто шурупи, саморізи, в які заходять от у цей паз. Тобто вставляється. Ось так. Головка тримає від підняття вверх, а сам болт тримає вліво-вправо, ну, коротше, в трьох напрямках. І вверх четверта головка. Далі бокове кріплення ось так. І з другого боку, відповідно, також. І все. Воно тримається, нікуди не впаде. І їздить. А зараз покажу, як воно виконано. А воно виконано дуже примітивно. Звичайний плоский шпінгалет, заглиблений трошки всередину від торця. На кінці шпінгалета просверлений отвір, вставлений болтик М6 із головкою. І я його не обрізав, щоб був доступ, щоб була можливість його туди-сюди, туди-сюди. Все, шпінгалет сам має там підпружинену частину, щоб воно легко не відкривалося. І все. Ось так ось з двох сторін.